Знову вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні продовжимо говорити про питання, які можуть питати на співбесіді. І наступним питанням буде Object Lifecycle. Це життєвий цикл об'єкту. На мій погляд, це доцільно розглянути питання одразу після відео з side table. Тобто ми все більше поглиблюємося в роботу з пам'яттю. І сам об'єкт, він має не два стани, тобто існує або не існує. В Swift це трошки складніше, і життєвий цикл об'єкту складається з п'яти етапів. Це Live, Deinitting, Deinitted, Freed і Dead. Почнемо з Live. Це самий нормальний стан об'єкту, до якого ми звикли. Це стан, коли є хоча б одна strong reference, сильне посилання на об'єкт, тобто він знаходиться в пам'яті, до нього можна звертатись. Також він може мати або не мати слабкі посилання, може мати або не мати unowned посилання. Знаходиться в пам'яті, і ми можемо до нього без проблем звертатись. Це що стосується live етапу, тобто коли об'єкт живий. Наступний етап в життєвому циклі об'єкту починається тоді, коли викликається метод deinit, і об'єкт переходить в стан deiniting. В цьому стані об'єкт вже не має сильних посилань, до нього ми не можемо звернутись, але він все одно займає якийсь проміжок, якийсь об'єм пам'яті, і в нього ще можуть бути слабкі посилання або unknown посилання. Тобто ми до нього звернутися вже не можемо, але фізично якийсь об'єм пам'яті він займає. Також в ньому може бути side-таблиця, якщо в цього об'єкта хоч коли-небудь існували weak посилання. Про side таблиці ви можете подивитись в попередньому відео. Десь тут я залишу посилання на попереднє відео, зможете перейти. І от з приводу deiniting, так, ми до нього вже звернутися не можемо, strong посилання немає, але все одно якийсь об'єм пам'яті він займає. Для всіх типів об'єктів Live, Deiniting і наступний Dead State в Lifecycle об'єкту є основними. Тобто от live, deinitting і dead, оці от стейти, вони основні, і вони викликаються для будь-якого об'єкту і завжди. Незважаючи на strong, weak, unowned референси, side таблиці, незважаючи на будь-що, live, deinitting і dead стейти, вони існують завжди. В dead state в нас вже немає strong посилань, в нас немає weak посилань, в нас немає unowned посилань, об'єкт вже повністю видалений з пам'яті, і side таблиці теж звільнені. Тобто от на цьому етапі у нас об'єкту повністю вже не існує. Але між deinitting і dead існує ще два стейти, які ми з вами не розглянули. Тож давайте перейдемо до стейту deinitted. І в цей state ми можемо потрапити у випадку, коли помимо strong reference ми ще маємо unowned reference і можемо мати weak reference. В цьому випадку відбувається те саме, що і в deinitting. Маю на увазі, об'єкт все ще займає якусь пам'ять, він все ще знаходиться в пам'яті, але ми не можемо до нього звернутися. І deinitting в цьому випадку фінішує виконання. І в той момент, коли unowned reference стає 0, ми переходимо на етап freed. Але перейдемо на нього в тому випадку, якщо в нас були weak посилання і в нас була коли-небудь створена side table. Тобто, якщо в нас не було weak референсів, то з deinitted ми можемо потрапити в dead. Але якщо у нас були і weak, і unowned посилання, то в момент, коли unowned посилання стають, лічильник unowned посилань стає 0, то фактично об'єкт звільняє пам'ять, але через те, що в нас були weak референси, в нас ще залишається side table. І саме в цьому випадку ми переходимо на state freed. В state freed ми вже маємо strong reference 0, unowned посилання теж 0, але якщо в нас були weak референси, в нас є ще side table.
От Freed state – це більше про side table, і на цьому етапі якраз таки звільняється side table. Тобто в цей state ми потрапляємо у випадку, якщо ми використовували weak посилання на об'єкт. Також дозвольте повернутися ще раз до state у deinitting і якби проговорити ще раз. Якщо у об'єкта було тільки strong посилання, strong reference, і в нього ніколи не було ні weak, ні unowned референсів, то після того, як strong посилання зникає, об'єкт одразу переходить в dead. Система це розуміє, і це вона робить автоматично. Тобто без unowned та weak посилань ми потрапляємо одразу в dead. У випадку deinitted state ми можемо перескочити freed state, якщо у нас ніколи не було weak посилань. Навіть не тоді, коли у нас на даний момент їх 0, а їх взагалі ніколи не було. Мається на увазі, що side таблиця ніколи не створювалась. В цьому випадку система також розуміє, що звільняти side таблицю не потрібно, тому що її не існує, тому одразу переводить систему в dead. Тобто система переводить об'єкт в стан мертвий, тобто повністю звільняє пам'ять, і ми про нього забуваємо назавжди, без всяких side таблиць. На цьому, думаю, це відео можна завершувати. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Також внизу під відео ви знайдете в описі посилання на телеграм-канал та інстаграм-сторінку. Підписуйтесь, буде цікаво. Дякую за увагу.